У Пустомитах знайшли артилерійський снаряд. На цих фото снаряд сто п'ятдесят міліметрів лежить простісінько на дорозі. Довкола міський центральний парк. Через нього щодень проходить десятки мешканців Пустомит.
Вчора десь, не знаю, чи то діти, чи то хто, ну, позвонив на, на міліцію. І дільничий тут ночував цілу ніч, пильнував його.
Ліквідували снаряд лише зранку, адже, за словами саперів, вночі працювати не можуть. Те, що поблизу школа, нікого не хвилювало.
А сьогодні ми тільки взнали. І зразу у нас зараз табір відпочинку. От, і ми дітей оперативно, штаб цивільної оборони спрацював, ми оперативно вивели дітей на стадіон, там з ними побули.
Як снаряд опинився у парку, ніхто не знає. От дітлахи між собою подейкують. Бачили тут учора двох п'яничок.
Вона казала, що несли на металолом здавати і не прийняли, і кинули тут.
Надзвичайники переконують, снаряд часів Другої світової ніякої загрози собою не ніс.
Сам артснаряд, який знайдений в цьому парку, він, він першої категорії і як без механічної дії, без впливу на нього, сам по собі він спрацювати не міг.
По обіді артилерійський снаряд підірвали на кар'єрі неподалік Давидова.